Два роки тому ми переїхали у Южне у серпні місяці. Півроку ми були у Миколаєві у самі такі е, тяжкі моменти, коли нас і обстрілювали, і, е, ну, було страшно, і е, ми перебрались у Южне, так як чоловіку запропонували роботу у Одеській області. І ми приїхали сюди сім'єю і вирішили тут залишитися.
Розкажіть, як виїжджали звідти?
Та як виїжджали? Зібрали речі і поїхали. Нам дуже повезло, я рахую, бо в нас е, цілий будинок і в моєї мами, і в моєї бабусі, у всіх моїх знайомих, е, у близького оточення, у всіх все ціле і всі живі, здорові. Е, Нам трохи побило машину, але це такі дрібниці, що нічого страшного. А в цілому все ціле залишилось там.
Їздите періодично додому?
Їздимо, в мене там бабуся залишилась, знайомі залишились. Бабуся не захотіла виїжджати, їй вісімдесят шість років в цьому році, і вона не захотіла нікуди їхати, тому ми е, змушені їздити туди регулярно, так як, ви знаєте, в Миколаєві дуже погано з питною водою.
Досі?
Досі, по, по, по цей день. І ми їздимо, набираємо бабусі води, тому що е, вона старенька і самі це робити дуже важко. Е, тому, ну, катаємося регулярно. Так, ну, зараз не так в Миколаєві, як було. Е, зараз трохи тихіше. Ну, до всього можна звикнути. Це що я можу сказати. Це погано, але наші реалії.
Е, як ваша бабуся пояснила, чому вона не хоче з вами їхати? От чому люди обирають залишатися в небезпеці, як ви вважаєте?
Вона сказала, вона буде нас чекати там. Вона сказала, що вона вже старенька, їй тяжко, тяжко на новому місці, їй тяжко дорогу і таке інше, то їй краще залишитися вже вдома, бо вона там е, вдома, а не в гостях. Ми виїжджали і вивозили дітей в більш безпечне місце, і шукали варіанти роботи, тому що в Миколаєві то було дуже тяжко. Чоловік залишився без роботи, і я як тренер не, не могла працювати, тому якби, шукали варіанти, в нас все вийшло. Ми до серпня місяця були вдома в Миколаєві. Тобто з лютого по серпень, півроку ми були вдома.
Е, Коли ви переїхали сюди, е, як швидко ви, вам вдалося адаптуватися, знайти місце роботи?
Ми, коли переїжджали, я працювала онлайн в логістиці, тому тут не шукала одразу роботу. Чоловік поїхав працювати у Рені, у фірмі, в якій він працював, його запросили. Діти дуже швидко адаптувалися, тому що тут тихо, можна гуляти. Молодша пішла в садок, що в Миколаєві було неможливо. Старший пішов до школи офлайн, а не онлайн. Тобто, ну, діти дуже, дуже бистро, швидко адаптувалися. В нас тут є знайомі, які нас зустрічали, допомагали нам тут на місці устроїтись.
Що стосується, ви обрали патріотичну пісню для свого номеру. Розкажіть, е, як емоційно це, можливо, вам допомагає? Чому саме таку пісню?
Ну, це зараз дуже актуально, і всі пісні, і під які дівчата виступали патріотичні, і ті, які звучать і по радіо, і ну, будь-де зараз, вони дуже торкають душу і ну, не, не можуть залишити байдужими нікого.
Як от ви ставитесь до того, що коли є міста, які обстрілюються дуже сильно, або вони знаходяться в окупації, а тут у нас ніби інший світ, у нас тут, слава Богу, більш-менш нормально. Як ви ставитесь до того, що тут відбуваються заходи, люди танцюють, співають? Чи не ображає от вас, переселенців, цей момент, що тут ніби люди не знають про війну? Як ви от до цього ставитесь?
А знаєте, в мене батько воює. Коли ми сюди переїхали, я йому казала теж, що тут гуляють, тут танцюють, тут. Он мне сказал: а зачем мы там стоим? Чтобы вы жили там, там, где тихо, спокойно, свою жизнь.
Чи вдається вам завдяки от такої, такій діяльності відволікатися від цих емоцій, від цих сліз, від переживання за рідних?
Так, я працюю з, з дорослими, вони дають свою енергетику. А тут, коли приходиш серед дітей, як, як кажуть, дитячий садок, то в цьому дитячому садку зовсім друга енергетика. Вони допомагають нам, дорослим, зовсім по-іншому на все дивитись. І дівчатка допомагають і складати номери, і якісь нові елементи вивчати, підказують, підтримують. Дуже дружній колектив у нас. І зовсім не важливо, чи тобі п'ять років, чи тобі тридцять шість, то всі друг другу допомагають. Дуже люблю цей спорт, мені дуже подобається. Я тут Відпочиваю головою.
А скажіть, ви с- в спорті е, працюєте? У вас є підготовка?
Я тренер з йоги і флай-йоги.
Яка у вас мрія? Чи, чи думаєте про те, щоб одного разу повернутися додому і там прожи- проживати далі, або е, по- пов'язати своє майбутнє з Южним?
Ні, ми в Миколаїв вже не плануємо повертатись, ми вирішили сюди перебиратись повністю. Старший в мене навчається в Одесі вже, молодша тут в школі, то лишній раз кудись смикати дітей не дуже хочеться. То ми плануємо тут залишатися і надалі рости, розвиватися вже у Южненській громаді, може у майбутньому в Одесі. Подивимось, як показала практика, ми можемо планувати, а Бог розполагає, да? Тому великих планів немає. Ну, як є. Кожного дня проживаємо день і, слава Богу, дякуючи нашим З С У, нашим хлопцям, які нас захищають.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, Я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши обидві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.